Це тихий ужас. Знаєте, це тихий ужас. Я просто боюся туди далі передвигатися, воно вся так. Не ходіть, бо буде хтось унизу.
У цьому закарпатському селі батьки, випускаючи зранку дітей з хати, моляться, щоб вони повернулися додому живими та здоровими.
Наші діточки в такій аварійній ситуації, у страху.
Тут немає військових дій та страшних маньяків. Діти просто щодня ходять до школи. Спортивну залу відімкнули спеціально для знімальної групи. Дітей сюди не пускають. Набагато безпечніше у будь-яку погоду бігати крос на дорозі між вантажівками та грати у футбол серед каміння, аніж просто зайти до спортзалу. Сьогодні програма «Гроші» перевіряє роботу чиновників там, де нас ніколи не очікували. Село Лопухово – справжній край географії. Сюди не доходять ані дороги, ані кошти. Але для чиновницьких обіцянок перепон немає.
Уже двадцять сьомий рік пішов обіцяно.
Місцева школа розвалюється просто на очах.
Ця підпора сама перша у вісімдесят шостому році.
Тоді діти просто на уроці почали провалюватись з другого поверху на перший. Школу вмить визнали небезпечною для життя.
У нас школа визнана аварійною і обіцяють нам почати будівництво нової школи. Ну, поки що не почали, але надіємося, що будуть.
У п'ятдесятих лісоруби побудували дерев'яну школу для своїх дітей. За більше ніж півстоліття усі стіни, підлога та стелі згнили майже повністю. Балки, які встановили на кілька місяців, тримають школу майже тридцять років.
Зробили, ну та як у шахті обично підпирають, то буде тріщати, значить треба тікати.
Зовні школа виглядає досить непогано. Пофарбовані стіни, стеля вкрита пластиком.
Виставили нову дошку, підбили пластиком, там повністю стелі не було, вона все повністю завалилася. І все, так що кришу видно, воно.
Знімальна група шокована. Ось що насправді знаходиться під блискучим пластиком і свіжою штукатуркою.
Дивіться, знаєте, це балка. Дивіться сюди далі. Все гниле, люди добрі. Все здання таке.
Але окрім небезпеки назавжди залишитись під завалами, під свіжою фарбою, бомба сповільненої дії.
Грибок всю школу точить уже роками. Розумієте, більше тридцяти років він тут існує. І той грибок виявляє вже ну, астму, туберкульоз у дітей. У дітей, да.
Але іншого виходу немає. Ця школа тут, у горах, єдина на кілька сіл. У школі вчаться майже шістсот дітей.
Я боюся, бо навіть із сином ходить така дівчинка, що хворіє на туберкульоз.
Усі ці роки для чиновників цього учбового закладу просто не існувало.
Технічну документацію я виготовив у тому році на цю школу, її не було. Як по документах узяти, вона не існувала.
Але у цих документах видно, гроші на школу все ж таки виділялись.
Невже фарба коштує сотні тисяч гривень і куди поділися виділені кошти?
У цьому році ми отримали на двадцять банок краски і вапно.
Адміністрація навчального закладу переконує, капітальні ремонти роблять постійно.
Там, де поставлені балки, я рахую, що це як капітальний ремонт школи.
Але розлючені батьки ледь не розривають представника шкільної дирекції на шматки.
Робився ремонт у школі за наші, за людські гроші. А ті гроші, які поступали з держави, поклали якийсь стовпець, списали енну суму.
Йдемо до голови села. Хочемо з'ясувати, невже на школу й справді тридцять років не виділяють ані копійки, чи гроші просто розчиняються у повітрі.
Так, сьогодні нас тут не чекають. Голова села, напевно, дізнався про те, що у селі програма «Гроші» і закрився. Чи втік?
Наступного дня приїжджаємо якомога раніше. Але і цього разу голова села встиг зникнути до нашого приїзду.
Він буде завтра, він сьогодні поїхав на Ужгород.
Дати телефон голови у приймальні нам відмовляються, люб'язно обіцяють, пан Михайло передзвонить сам. Але до моменту виходу сюжету в ефір поговорити з головним сільським чиновником ми так і не змогли. Їдемо шукати кошти до райцентру. У районі програму «Гроші» бояться.
Сама страшна програма.
Голова адміністрації запрошує нас до кабінету. Чиновник переконує, все б зробив для села, але коштів бракує.
Гірські села по питанню матеріально-технічної бази трішки відстають від сіл низинних земель. Районний бюджет не може собі дозволити, наприклад, розпочати будівництво школи, балансова вартість школи двадцять три — тридцять п'ять мільйонів гривень.
Та натякає, гроші треба шукати не в бюджеті.
Де є взаєморозуміння директора школи, де бізнеса і батьків, там є успіх.
На питання, скільки чекати нової школи з бюджету, чиновник розводить руками.
Тобто років через десять лопуховці отримують школу. Ну так.
Ну, будемо ми оптимістами, може років шість-сім.
А поки чиновники оптимістично шукають гроші, лопухівці щодня із жахом відправляють своїх дітей до смертельно небезпечної школи. Слідувати порадам чиновників і шукати кошти у кишенях батьків та налагоджувати контакти з бізнесом тут нема кому. У школі немає навіть директора.
Будемо просити через телебачення, киньтеся, люди добрі, для будівництва школи в селі Лопуховому. По рублю, по гривні будемо просити.